У Луцьку для дітей запрацював розвиваючий розважальний простір «Точка спільно» від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Залучили міжнародну організацію управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Щоденно адміністратори проводитимуть творчі заняття, ігри та майстер-класи. Цікавинок вистачить для діток усіх вікових категорій.
Важливо мати оцей клаптик щастя, відчути дитинство, відчути щастя, відчути щасливе дитинство. От, і нам дуже, нас дуже тішить, що саме на нашому мікрорайоні, такому тридцять третьому, густонаселеному мікрорайоні, спальному мікрорайоні, ми дуже багато прикладали завжди зусиль, щоб його розшевелити, щоб його зробити таким масовим, цікавим, і постійно проводили заходи. А для нас тепер зараз це така велика нагода доповнити нашу і соціальну роботу, тому що тут будуть приходити мами з дітками, ми матимемо можливість з ними спілкуватися, надавати якісні соціальні послуги, психологічну допомогу. З дітками будуть бавитися, власне, люди, які мають відповідні сертифікати.
Спільно точки відкривають по великих містах країни. Загалом їх більше ста п'ятдесяти у двадцяти областях України. Представники міжнародної організації сподіваються, що таким чином вони хоч трішки додадуть позитиву дітям.
Основна ідея відкриття спільноточок – це ну, повернути, так, чи дати можливість дітям відчути оцю радість дитинства.
Пані Оксана з донькою приємно здивовані новинкою на мікрорайоні, тож планують відвідувати дитячу локацію і надалі.
Чесно, несподівано, але дуже, ну, для нашого міста, для наших діток це неймовірно, дивовижно. Я думаю, їм дуже подобається.
Тобі сподобалось?
Дуже. Хочеться, щоб для дітей було побільше цього, щоб вони не, не думали про це страшне слово війна.
Малеча в захваті від розважальної програми, спілкування з однолітками та цікаві ігри та ще багато інших розважаючих програм чекатиме впродовж наступних півроку на території саме цієї локації.
Тут дуже багато емоцій, і я навіть не мам, немає в мене слів, щоб підібрати це емоціями.
Мені теж тут дуже сподобалось, тут дуже весело, тут круті аніматори. І мені тут дуже подобається.
Цього не хватало, да, хотілося якогось, е, якогось веселища, щоб було таке, таке щось круте.
Щоденно займатимуться з дітьми адміністратори, які для кожної вікової категорії організують відповідне заняття.
Головне правило локації, що дітки можуть знаходитися на ній в присутності батьків, але, безумовно, наші діти виростають, вони є досить самостійними. І ті батьки, які дозволяють своїм діткам проводити час після школи за межами дому, то, звичайно, що вони можуть самостійно підходити до нас. Краще нехай дитина знаходиться у безпечному просторі від ЮНІСЕФ, коли батьки знатимуть заздалегідь, що там їхні дітки розвиваються.
Усі заходи на локації безкоштовні. Тут чекають усіх діток Луцька щодня з десятої до дев'ятнадцятої години.